Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. Я хочу вам загадати загадку, а ви, будь ласка, відгадайте та дізнаєтесь, про що ми будемо вести сьогодні розмову.
Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Вона складається з цеглинок, називається... Так, малята, це будинок. Будинки бувають різними, приватними або багатоповерховими. Кожна людина має свій будинок, свою оселю, свою квартиру або рідну домівку. І от сьогодні до нас завітав хлопчик Марк. Він хоче з вами поділитися гарною новиною. Віднедавна Марк мешкає в новій квартирі. Будинок, в якому мешкає Марк, багатоповерховий, а його квартира знаходиться на другому поверсі. Вона така гарна. Квартира має дві житлові кімнати, вітальня та спальня. У вітальні Марк відпочиває та приймає гостей. У цій кімнаті є м'які меблі, зручні крісла, диван, стіл. У спальній кімнаті є ліжечко, полички для іграшок та шафа для одягу. В цій кімнаті Марк спить. Ще в квартирі є кухня та ванна кімната. У кухні різні шафочки, плита газова, холодильник, обідній стіл та стільчики. А у ванні ванна з душем, умивальник і дзеркало. Марк дякує вам, малята, за те, що ви були з нами та ознайомилися з його новою квартирою. А на прощання Марк хоче нагадати вам, що в будь-якій оселі чи в квартирі буде затишно і приємно жити тільки тоді, якщо в ній буде чисто та лад, і про це кожному мешканцю потрібно дбати постійно. А я, малята, пропоную вам зробити аплікацію свого будиночка, про який, я впевнена, кожен з вас мріє.
Для роботи потрібно підготувати білий аркуш паперу, вирізані геометричні фігури, квадрат, трикутник, прямокутник, коло, клей, пензлик для клею, клейонка, серветка. А щоб гарні будиночки заплікувати, потрібно для роботи наші ручки підготувати.
Хочу я великий дім, щоб віконця були в нім, двері також щоб були, і дерева щоб росли, щоб навколо тин стояв, песик двір охороняв.
Починаємо викладати деталі нашого будиночку. Спочатку беремо великий квадрат, це основна частина будинку. Далі беремо трикутник, це буде дах будиночка. Прикладаємо прямокутник, це двері, і кружечок, це буде віконечко. Беремо квадрат, перевертаємо його кольоровою стороною донизу та наносимо клей з середини до країв. Приклеюємо квадрат і за допомогою серветки притискаємо та забираємо зайві залишки клею. Далі беремо трикутник, це буде дах нашого будиночка. Намазуємо клеєм та приклеюємо його. Беремо прямокутник, змащуємо клеєм та приклеюємо його, це будуть двері будиночку. Змащуємо клеєм коло та приклеюємо віконечко до нашого будиночку.
Ось такий будиночок моєї мрії вийшов у мене. Я б хотіла, малята, дізнатися, які будиночки мрій зробите ви. Присилайте фото, я буду з нетерпінням чекати. До побачення, малята, до нових зустрічей!